Так, я зараз залізла на поле. Грязно трошки і хочу зняти, як ми там поставили оту штучку. Ту штучку отак ми поставили, бачите, заклеїли, засмолали. І силіконом прис- посиліконила. І там, бачите, цих білих штук, що ми там наляпали, не видно їх взагалі. Воно потім поч- почорніє, та штука. Мені не нравится вот это вот, вот это вот нам не, не нравится, вот это вот. Ми хочемо ту копу зняти последню і взяти таку саму купити, що м, м, типа копу, що м, та, що закривається, а от така, як обична, і обрізати кусок і поставити без цієї копи последньої. Копу треба викинути її. Вона не підходить сюди, вона будто кр- криша криває за неї. Короче, нужно. Так, хорошо. Так надо еще до- поштукатурить, конечно, <laughs> наш домик. Все, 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 все. Тепер протікати нічого не буде. Надіємося, дай Боже. Вроді все зробили правильно.